Друзі, ще раз доброго дня. Хочу вже зняти таке коротке відео. Виїхав з митного терміналу, але їхали вночі, був дуже маленький запас ходу. Ну і буквально от виїхав, зараз пише, от перекину камеру. Ще п'ять кілометрів запас ходу. Ось п'ять кілометрів запас ходу, включилася вже черепаха, ти тиснеш на газ більше вісімдесят, вона вже не хоче їхати. Е, до зарядки, ну, десь приблизно теж нам десь біля чотирьох кілометрів, ну, не знаю, чи хватить. Ну, в принципі, в Україні це не так страшно, тому що можна там, вон, подзвонив, ззаді кум їде зараз на трос і до, і до зарядки ми доїдемо в будь-якому випадку. А от в Європі на автобані то трошки, я думаю, би, напевно, що п'ята точка вже би такого грала, тому що на автобані стати це і зараз є евакуатор, і штраф, і пішло-поїхало. Через то, хто їздить на електроавтомобілі, розраховуйте свою зарядку. Ну, зараз хейтери почнуть писати, да, от вам і вся електричка, виїхав вже заглох, от там дизельна, бензинова. Та, в принципі, і на дизельній, і на бензиновій можна також попасти. Виїхали, що сталося з, з мотором, там, з коробкою, ви вже приїхали. От так само, як ми колись гнали людині Ford Focus, коробка розлетілася і все, вже приїхали, і вже попали на касу. Так що тут, а, ну, такі форс-мажорна обставина, але я думаю, що дотягнемо, не дотягнемо, то допхаємо. <laughs> Не, не допхаємо, то щось придумаємо. Ну, все буде добре. Ось така ситуація. Так що розраховуйте свою зарядку від точки А до точки Б. Краще не дотягувати до кінця, так як я роблю. Ну, у нас, правда, форс-мажор, тому що виїхали зранку з кордону, хотів швидше розмитнити автомобілі, але я думаю, що все буде добре. Отже, кого цікавлять автомобілі, телефонуємо, купляємо автомобілі не з аукціону, а купляємо безпосередньо в стоянках або в приватних особах. Чому так? Тому що любимо перевірити автомобіль і впевнитись в тому, що лакофарбове покриття, типу в оригіналі, по підшипниках, чи є, чи немає проблем, пластмаси, ключі, зарядки, тобто все повністю по автомобілі перевірити, а тоді вже купувати автомобіль. Ось така ситуація. Тому ми купуємо автомобіль, автомобілі тільки на, безпосередньо на автоплощадках або вже в, в приватній особі. Всім гарного дня. До речі, зараз є, ще раз бачите, вже п'ятий раз кажу до побачення, але є зараз актуальні дві Kia Niro. Кого цікавить, телефонуємо. Дякую. Доїхали, все добре. Взагалі вже нічого не пише, один процент на даному автомобілі. Так, один процент, нуль нуль. Є вже наша зарядна станція. Йдемо зараз заряджатися. Підключаємо автомобіль і швидко зарядимося і будемо їхати далі. Зарядна станція гов ту ю знаходиться поблизу.